Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, в рамках пострадянської військової думки передбачається, що якщо є умовний виступ у фронті, тобто там позиції війська десь вдаються, нависають балконом, а особливо якщо брати Авдіївку, яка дозволяє контролювати підступ до Донецька, то от росіяни докладають, виходить, не більше шалених зусиль по поводу Авдіївки, аніж які вони зараз докладають з приводу Мар'їнки, тому що можемо навіть по зведенням Генштабу зауважити, що за кількістю штурмів росіяни примудряються зараз навіть в Мар'їнці атакувати частіше, чим у Авдіївці. Там, звісно, щодо цифр по втратам треба бути трохи уважними, тому що, ну, наприклад, осінтери, ну, в сенсі, ці от, там, люди, які можуть там навіть собі придбати супутникові знімки і таке інше, відслідкували, що, скажімо так, підтверджених втрат по бронетехніці, тобто коли там згоріло, вигоріло все там разом з росіянами по бронетехніці біля Авдіївки, зараз налічується 119 машин, і причому, що десь відносно до 20 більш-менш, ну, скажімо так, побитих, але їх можна розібрати на запчастини, росіяни звідти витягнули. Там, якщо вже говорити про рівень катастрофічності втрат, які вони можуть внести, тут варто не тільки згадати офіційні цифри від нашого Генштабу в тижневому вимірі, але й згадати, наприклад, оцю от історію 19 жовтня, коли виявилося, що вони за добу втратили біля 1000 штиків, 50 танків і 100 бронемашин. Їх востаннє так в Чечні громили. Ну, в сенсі, коли там був штурм Грозного 1995 року, ну, такий дуже показовий, там для них кривавий. Оце в останній раз настільки їх громило аж там, навіть не під Вугледаром. І, можливо, в них тут якраз така логіка працює, що якщо вони встрягли настільки катастрофічні втрати, то значить справу треба, ну, якось дотиснути до кінця, ну, по крайній мірі, до кінця їхнього, наскільки їх там довжини резервів вистачить. Ну, тому що, з іншої сторони, чому ця виникла історія, що росіяни почали активніше бомбити Авдіївку керованими цими авіабомбами, ну, якраз от, на жаль, в них тут зазвичай, як зазвичай, проявляється логіка. Якщо вони десь відчувають проблеми з наступом на землі, вони намагаються це компенсувати ударами з повітря.
А от зараз вона їм прям як кістка в горлі, ця Авдіївка, з яких причин?
Ну, от так навізує Генеральний штаб. Ну, з іншої сторони, ну, Генеральний штаб їхній. Вони ж, ну, розумієте, у них ця кістка в горлі, вона не стоїть, вибачте, давно. Вони ж ще весною туди кинули 30 з'єднання рівня полки бригади, тільки комплектованих виключно цими колишніми донецькими сепаратистами, хоча хто знає, колишніх ніколи не буває. Вони влітку намагалися там постійно вести якісь от довготривалі оборонні, ну, облоги, ну, вести облогу не вдавалось. Тут вони просто вирішили так от масштабувати зусилля, як в них це називається. Ну, але якщо брати, намагатися дивитися якусь стратегічну рамку, ну от гаразд, виглядає так, що вони намагаються підготувати умови для там, так званого цього великого наступу на Сході, тобто спробувати там десь наші війська виснажити, десь, от, мовно кажучи, вирівняти лінію фронту, як в випадку з Мар'їнкою. Ну, але вони намагаються робити підготовку до великого наступу на Сході ще десь так з літа, коли почали це наступати на Куп'янському, на Лиманському напрямку, там ще щось в них На щастя, не задалось. Тому да, от раціонально пояснити дії противника зараз складно, але це не виключає цього факту, що ну, от вони, на жаль, продовжують натиск, і результати їхнього натиску ми буквально бачимо зараз на кадрах.
До Нового года к чертовой матери до Днепра всех догнать, чтобы никто не мог до нашей территории ничем дотянуться. Те, которые не понимают города, закатать.
Чому для них так важливо захопити Авдіївку, частину Авдіївки, не знаю.
Ну, є дві причини. Одна така, скажімо, прикладна, тому що Авдіївка фактично прилягає до Донецька, фактично є приміською територією, і звідти відбувається більша частина обстрілів Донецька. А в Донецьку зараз все керівництво майже росіяни. І коли ми 8 років бомбили Донбас, їх це не турбувало. Коли вони самі приїхали жити в Донецьк, їх це почало турбувати, тому що це безпосередньо їхня безпека. Тому для них це важливо відсунути лінію фронту від їхньої так званої столиці. Це перше. Друге, Путіну потрібно звільнення, як вони кажуть, да? Тобто захоплення Донецької області, тому що територія Донецької області записана в так званій Конституції ДНР як їхня територія. І він не може перейти до процесу заморозки конфлікту, поки він не контролює всю Донецьку область. А він хоче заморозити конфлікт. І це, ну, це вже зрозуміло, я думаю. Вони зараз про що кажуть? Про те, що вони готові на переговори, да? Якщо буде врахована та територіальна реальність, яка склалась на сьогоднішній день. Так от, насправді їх не влаштовує та територіальна реальність, яка склалась на сьогоднішній день, тому що вона передбачає, що вони залишають нам частину так званої ДНР. Да? А ця ДНР вже записана в цій території в Конституції Російської Федерації. Тому вони хочуть захопити всю територію, яку вони записали в Конституції Російської Федерації, для того, щоб потім сказати, що ми білі пухнасті, ми готові до миру, от Україна не хоче миру. Да? А ми готові обговорювати в тій територіальній реальності, в якій є. Тому Путін, точніше, знову поставив дедлайн захоплення території Донбасу до 31 грудня. Ну, принаймні така інформація йде із наших джерел, із джерел російських ЗМІ. І для нього це дуже важливо. Тим більше, що починається вже виборча кампанія президентська в Російській Федерації, йому потрібні якісь позитивні моменти з цієї СВО. Я думаю, що він взагалі мріє після захоплення Донецької області оголосити закінчення СВО. І це буде означати заморозку конфлікту.
Хватит уже терять!
территории.
Керовані авіабомби західного зразка, які ми використовуємо, GBU-62, так звані JDAM, це високоточна зброя, летять вони надзвичайно влучно, чого не скажеш про російські каби. Ці каби, відповідно, завдають серйозних руйнувань в 20-30 кілометровій зоні від лінії бойового зіткнення. Це той фактично максимум, куди зараз вони можуть дістати, так як треба наближатися ближче, тобто запускати каби, щоб вони летіли далі, треба наближатися до нашого кордону, а там можуть їх, власне, вже очікувати зенітні ракетні комплекси, які можуть їх вражати. Ну, кілька разів вони намагалися це зробити, ви знаєте, на півночі від країни, підлітаючи, думали, що зухвало можна бомбардувати з території Росії, Харківську, там Сумська область, от там були атаки. Ну і попали вони під вогонь нашого комплексу, який їх там чекав у засідці. Таким чином, противник розуміє, що з появою в Україні такої літака, як F-16, з певними авіаційними ракетами АІМ-120 «Амрам», модифікація, яка може завдавати ударів на відстані до 120, 180 кілометрів, це 180, це вже надзвичайно потужна відстань. І таким чином літаки зможуть протидіяти російській авіації на різних ділянках фронту. Ну, реагувати на то, бачимо, що летять, допустимо, там Су-34, Су-35 із чітким наміром завдавати тих ударів. Зрозуміло, що будемо протистояти будь-якій авіації російській, але от якщо цієї тематики торкнутися, то, відповідно, російські льотчики будуть розуміти, що це може бути група літаків радянських, а може бути група літаків американських. Тому не наважиться наближатися, а ще й коли вдасться їх знищити кілька, то противник, відповідно, припинить виконання завдань на тій чи іншій ділянці і на тих чи інших відстанях від лінії бойового зіткнення. Так само це дозволить нам і відігнати вертольоти армійської авіації, які часто теж завдають ударів, не часто, а щодня завдають ударів по наших військах, відстань 10-12 кілометрів, маючи протитанкові ракети керовані, вони теж сильно дошкуляють нашим силам оборони. Тому літак буде виконувати дуже багато функцій, дві з них я вже от вам озвучу. Так. Крім того, прикриття ударних груп літаків, ну, скажімо, наших бомбардувальників, які використовують Storm Shadow, чи винищувачів радянських, які використовують теж бомби JDAM чи Харми. Ну, Плюс захист території нашої держави всередині – це ракети, дрони, які летять по всій території країни, цей винищувач зможе збивати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.